Наше шанування. Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Фатєєв, Фатєєва. В Україні мешкає дві тисячі шістсот сорок дев'ять носіїв цього прізвища. Найкомпактніше Фатєєви в Україні оселились в Києві, Харкові, Донецьку, Макіївці, Запоріжжі, Дніпрі та у Михайлівському районі Запорізької області. Прізвище Фатєєв походить від грецького імені Фотій, що означає світло. Це одна з форм чоловічого хрестильного імені, від якого утворилось російське прізвище Фатєєв, а також його жіноча форма Фатєєва. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Відправляй нам листа та кидай донат на картку, номер картки та нашу електронну адресу знайдеш у першому коментарі до цього відео.